Друзі, сьогодні середа, і ми про психологію стосунків говоримо. Сьогодні би хотіла декілька слів торкнутися такої теми, як е, наші межі у стосунках і, зокрема, входження і виходження із такої е, близькості. Та? Е, про що це? Коли ми маємо справу із е, стосунками в парі, то дуже часто ми входимо в такий симбіоз, як то кажуть, або в таку дуже-дуже сильну близькість, майже як мама з дитиною. Тобто ми відчуваємо один одного як єдине ціле. І це нормально, але це не нормально, коли ми в цьому симбіозі залипаємо або затримуємося надовго. Чому? Тому що коли проявляються наші особисті якісь риси характеру, вподобання, тобто коли наше я, коли наша особистість хоче проявитися, то ми тоді можемо відчувати конфлікт з особистістю нашого партнера чи партнерші. І ці конфлікти теж є нормально. І я сьогодні би хотіла сказати про таку гнучкість, про те, щоб ви звернули увагу на таку гнучкість в тому, щоб входити в близькість, так, не боятися довіряти один одному, не боятися бути в цьому симбіозі, так, віддаватися один одному, але також пам'ятати про те, що ми дорослі особистості і маємо потреби в особистому просторі, в прояві особистісних, особистісних рис. Ми можемо відрізнятися один від одного, і це теж нормально, і це не руйнує нашої близькості, а це посилює нашу близькість як дорослих осіб, як партнерів, що відрізняються один від одного, але можуть будувати спільно стосунки в партнерстві. І ця відділеність, вона, як правило, тобто після симбіозу, коли ми оце залипаємо, так, коли ми зливаємося, наприклад, статевий акт – це є такий прояв симбіозу, так, коли ми дуже-дуже такі розчинені в нашому партнері чи партнерші, це симбіоз. І коли нас починає щось злити, або ми відчуваємо дискомфорт в цьому симбіозі, це теж нормально. Це не те, що може означати, що партнер мені не підходить, мені треба шукати іншого партнера. Це просто прояв вашої потреби у відділенні на деякий час, в дистанції і проживання цих стосунків дистанційно, тобто менш емоційно, можливо, навіть із такою просторовою дистанцією, тобто потребуєте десь усамітнення, це теж нормально. І гнучкість буде полягати в тому, що партнери можуть бути і в симбіозі, і в дистанції. Та? І ця, це такий, так ніби такий танець танго, та? Де партнери то наближаються, то віддаляються. В цьому, напевно, і суть партнерства, щоби допомагати один одному йти цим життям, але не ставати один одним, та? А залишатися собою. Гарного нам дня!